Діяльність громадської організації «З любов'ю у серці місто Шостка» охоплює багато напрямків. Це і допомога військовим, і внутрішнім переселенцям, і людям з вразливих категорій населення, і навіть братам нашим меншим. Намагаємося не забувати нікого, говорить керівник волонтерського осередку Олена Вареник.
Зараз допомагаємо як і військовим, так і знаходимо шляхи вирішення, щоб допомогти нашим переселенцям, які зараз мешкають в Шосткинській громаді. Ну, не залишаємо осторонь, звісно, і проблеми, якщо звертаються до нас там з дітками, з малозабезпечених сімей або з хворобами якимось дітки, то намагаємося там трішки допомагати.
Пані Марині волонтери вже не вперше допомагають. Два місяці тому її чоловік, який захищав Україну на фронті, зник безвісти, і шосткинка залишилася сама з чотирма дітьми.
Ми задоволені цим центром. Я не одна, сюди приходять багато людей. Він був на другому адресі. Ми також з дітками ходили, брали речі, багато чого. І зараз ми, ну, багатодітна родина, чоловік військовий зник безвісті. І відгукнулись, приходьте, ну, завжди раді. Саме питають, щось треба, не треба. Запрошують до центру постійно.
Для того, аби допомогти внутрішнім переселенцям та малозабезпеченим людям, дівчата громадської організації «З любов'ю у серці» пророблюють колосальну роботу, шукають партнерів, доброчинні фонди, волонтерів з-за кордону. Олена Вареник наголошує, уся допомога, яку вони отримують, не державна, а від міжнародних благодійників.
Вони диктують умови, яким категоріям ми будемо видавати цю допомогу, хто її може отримати. Тому хочу сказати, щоб люди не ображалися, бо немає в нас таких масштабів вагонами, там, фурами, ця гуманітарна допомога не приходить.
Дітками з інвалідністю та соціально незахищеними верствами населення опікується волонтер з Нідерландів Пір де Йонг, з яким громадська організація «З любов'ю у серці» вже давно співпрацює.
От ми водили діток з ребцентру в кіно нещодавно, більше тридцяти діток. Також в ресурсний, інклюзивно-ресурсному центрі діткам проводили захід, свято до Дня захисту дітей, це також його спонсорська допомога.
Що стосується донатів на підтримку Зе Ес У, їх останнім часом від населення надходить все менше і менше, говорить волонтерка.
Людоньки, я вас прошу, не забувайте, що війна ще триває. І зараз, мабуть, вона в найбільшому розпалі. Я розумію, що не, ну, важко всім, але зрозумійте, що там на передовій важче. І саме від них залежить те, як ми з вами живемо, як ми можемо бачити цей світ, як ми можемо прокидатися, пити каву, гуляти містом, як дасть Бог наші діти підуть в школу першого вересня.
Не, не треба великих сум. Я завжди кажу, от у нас в групі «З любов'ю в серці» шість тисяч людей. Якщо б кожного місяця просто кожен скидував би по двадцять гривень, отак от просто на регулярній основі, ви уявіть, скільки можна було б придбати тепловізорів, дронів і всього.
А запитів від військових надходить дуже багато, зауважує пані Олена. Це й тепловізори, і дрони, і автомобілі, і турнікети, і аптечки, і маскувальні сітки. Задовольнити їх усі через недостатню кількість коштів волонтери організації «З любов'ю у серці» не можуть, але попри це збирають захисникам на фронт посилки.
Останнє відправлення у нас забирав військовий на місці. Це наш Ігорьок Компанець, який дивом на десять днів приїхав у відпустку, а саме для його хлопців і для нього ми купували протигази, можливо, ви бачили, тому що він на Лиманському напрямку, там працюють по хлопцям хімією, на жаль. Тому останнє, що таке масштабне військове ми передавали, це йому протигази і детонуючі такі штуки, якими вони працюють по ворогу.
Олена Вареник підкреслює, тільки об'єднавши зусилля, ми можемо здолати ворога. Тож звертається до мешканців Шосткинської громади допомагати Зе Ес У не тільки грошима, а й необхідними речами.
Будь ласка, об'єднуйтесь, хто чим може. Можете ви там допомогти якимись шкарпетками, повірте, вони також знадобляться. Можете пачку там якоїсь кави принести або печива, це теж велика допомога.